Шановні депутати, готові до роботи? Отже, 59-та сесія селищної ради восьмого скликання розпочинає свою роботу. Пропоную всім зараз розпочати виконанням гімну. На порядку у нас явка депутатів 14 з 18, тому які будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочати. Прошу проголосувати за те, щоб розпочати засідання. За, проти, утримався, рішення прийнято. На порядку денному було 32 питання, але через засідання комісій було погоджено і рекомендовано до розгляду сесії за мінусом 4 питань, це 28. Хто за даний порядок денний, 28 питань, прошу голосувати. За, Проти? Утримався? Рішення прийняте. Перше питання. Про внесення змін до бюджету Миропільської селищної територіальної громади на 25 рік. Щойно слухали на комісіях. Чи будуть запитання, чи варто ще раз потрібно?
Ні.
Не потрібно.
Ні, тому прошу голосувати. Хто за те, щоб підтримати зміни до бюджету на 25 рік? Прошу за, проти, утримався. Рішення прийняте. Наступне. Про звернення Миропільської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Розглянули, зачитувати звернення потрібно?
Ні.
Читали всі, тому прошу голосувати. Хто за дане питання підтримати? За, проти, є, утримався, рішення прийняте. Проти є. Наступне питання. Про припинення юридичної особи Дерпської загальноосвітньої школи номер 1, школи першого ступеня Романівського району Житомирської області. Суть знаємо, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Наступне. Про припинення юридичної особи Миропільської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів. Прошу за, проти, утримався? Рішення прийняте. Шосте. Про припинення юридичної особи Колодяжненської загальноосвітньої школи Колодяженської, так прописано, першого, другого ступенів. Прошу голосувати. За, проти, утримався? Рішення прийняте. Сьоме. Про затвердження програми підтримки Збройних сил України Миропільської територіальної громади на 25 рік.
Та інших військових формувань.
Та, добре, із змінами та інших військових формувань буде у проєкті. Прошу голосувати за, проти, утримався, рішення прийняте. Наступне. Восьме. Про внесення змін до програми утримання та розвитку благоустрою населених пунктів Миропільської територіальної громади на 22-25 роки та затвердження її у новій редакції. Саме до цієї програми є Василь Михайлович сьогодні у нас на сесії, наш поліцейський офіцер громади. І під цю програму ми спрямовуємо кошти на відеоспостереження. Ініціатор разом з тим з нами був і Василь Михайлович, бо лист і від нього, і від Національної поліції. Ми всі вбачаємо цьому потребу, це зараз актуально і, скажімо, є безпечним саме для громади і жителів, і для того, щоб розкривати злочини, Так, і контролювати. Тому Василь Михайлович є, він зацікавлений теж в прийнятті цього питання, спрямованні коштів і разом сприяв тому, щоб разом із Денисом Яшником, який буде виконувати, вони їздили і своїм фаховим оком дивились, де потрібно ці камери встановлювати, як краще, брав безпосередню участь. Тож це ця програма. Василь Михайлович не був на слуханнях, це схвалено комісіями, кошти пішли по бюджету вже. Тому прошу підтримати саме цю програму голосуванням за, проти, утримався, рішення прийнято. Наступне. Про затвердження програми відшкодування різниці в тарифах на послуги централізованого водопостачання за розміром економічно обґрунтованих витрат та їх надання КП «Миропіль Комсервіс» на 25 рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Проти чи утримався? Утримався.
Я утрималась, Петро Георгійович.
Так, рішення прийняте.
13 за.
Наступне 10-те питання про затвердження програми розвитку Центру обслуговування платників Житомирської ДПІ Головного управління ДПС у Житомирській області 25-27 роки. Її приймаємо, але без фінансування поки що. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийняте.
Петро Георгійович, ви що?
Я за.
Угу.
За.
Ну, ми ж всі, в принципі, їздимо і нічого тут такого немає. Як будуть кошти, дамо, а не будуть, ніхто нас за це не буде стріляти. Про внесення змін до рішення 58-ї сесії Миропільської селищної ради 8-го скликання від 05 лютого 2025 року про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права власності земельних ділянок на земельних торгах в формі аукціону і надання дозволу на розроблення відповідної документації. Ігор Анатолійович, нагадаєш, чи що?
Біля Королівського смаку сотку на дві збільшуємо.
Так, біля Королівського смаку, от таким чином. Нагадуємо, ми це схвалили. Так, прошу до голосування. За, проти, утримався.
Я на сесії.
Рішення прийняте. Питання Петра Георгійовича.
Петро Георгійович, що там?
Я, дивіться, трошки зінув був, да. Я за, за,
Це за,
За?
за, за.
це так. Іде наступне питання. Про включення до переліку земельних ділянок, підготовки лотів до проведення земельних торгів в формі аукціону, те ж саме і надання дозволу на розроблення документації. Це Ігор Анатолійович, нагадайте.
Одна ділянка за Полонне Агро 50 сотих, пів гектара. Одна ділянка це Пилипи, садок комунальної власності, і дві ділянки 14 і 17 гектарів, знов таки Пилипо Кошара.
Угу. Це те, на що, в принципі, претендує це хто у нас?
Це буде через аукціон.
Через аукціон буде йти. Ну, будь-хто може претендувати, але виявляли бажання Полонне Агро. Будемо бачити.
Так. Прошу до голосування.
Вони трьохсторонні паї вони.
До голосування. Підготовка лотів по цим земельним ділянкам. За, проти, утримався. Рішення прийняте.
Петро Георгійович,
Наступне.
За, я.
ви піднімайте вище, бо я щось не бачу.
Про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі у приватну власність.
Та там вас не видно. Саме вище.
Тут є 6 громадян, зачитувались на сесії.
Я заявляю про можливий конфлікт інтересів, тому не буду брати участь
Так.
Як можливо?
у голосуванні.
Можливо чи?
Усач Валентин, так?
Пан Усач.
Родич.
Родич, так.
Приймається, зазначу в протоколі.
Меї мами дядько.
Прошу до голосування. Хто за?
Це такий родич.
Проти?
Ну, хто знає.
Утримався? Рішення прийняте. Про надання дозволу на поділ земельної ділянки. Мова йде Примха Ірина Іванівна. Пам'ятаємо, так?
Так.
Прошу до голосування. За, проти, утримався. Рішення прийняте.
Ви що, за?
Так. Вже все спитав. Про надання дозволу Баліцькій на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
А тут прямий конфлікт інтересів.
Так.
Не голосуємо.
Баліцький, так? Це хто тут?
Це земельна ділянка під
Свекруха.
А, свекруха.
склад, під пожежне депо.
Вже окупували свою громаду.
Окупували, да.
Отже, конфлікт інтересів заявлено.
Так, я заявила.
Ставлю до голосування. За, проти, утримався. Рішення прийняте. Наступне. Про продовження Смірновій Лесі дії договору оренди земельної ділянки. Так, знаємо, під будівлею. Прошу до голосування.
Лесі конфлікт інтересів.
Про конфлікт інтересів заявлено. Прошу за, проти, утримався. Рішення прийняте. Не голосувала Смірнова.
Угу.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення і передачу ділянок в оренду Голяці Андрію Миколайовичу.
Так, інтереси.
Конфлікт інтересів.
Так, це ми надавали, а тепер затверджуємо документацію.
Інтереси теж.
Прошу до голосування за, проти, утримався. Рішення прийняте. Ну, хай займається фермерським будинком. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Мова йде
Про земельну ділянку за королівським смаком.
так, під тимчасові споруди. Нехай бізнесу зараз скрутно нашому, і він позбувся торгової площі, яку мав раніше, тому дуже добре буде запропонувати, нехай люди щось роблять. Тому прошу голосувати.
А тут зараз запишу.
Хто за, проти, утримався.
Воно щось все.
Що, ви утримались?
Ні, ні, я за.
За? Прийнято.
Ні.
Наступне.
Ну, Пішов, щось трохи було, і сильно жив до
Про надання дозволу на розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах Миропільської селищної
неділю було у мене
Це на цю громаду.
громади.
І я пішов, аж вчора в дождях, мокрий весь.
Це те, що ми приймаємо і просимо виготовити, але домовлені, що за наявністю коштів будемо розраховуватися.
Ну, коротше, все, стрікла Оля забрала.
Коли будуть кошти, тоді будемо виносити на сесію.
Біля сестра забрала.
Так?
Або в неї на старому городі, або в мами.
Будете тоді задавати питання.
Ну, не є все.
Прошу за, проти, утримався, рішення прийняте. Наступне. Про надання дозволу ТОВ «Єлісейські поля» на розробку технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок. Так, теж знаємо, садки Пилипа Кошара.
Дві ділянки садок.
Прошу до голосування. За, проти, утримався, рішення прийняте. Наступне. Про затвердження технічних документацій з нормативно-грошової оцінки.
Оцінок трьох ділянок.
Оцінок трьох ділянок. Тут іде АТК.
ТК.
Ми їх самі виготовляли чи вони платили? Хто платив їх гроші?
За нормативку ще ніхто, ну будемо ми.
Ще ніхто, так?
Да.
Це наш.
На хрестик.
Угу.
Технічку вони робили на землі, а нормативку ми.
Ми робили.
Що вона не
Ну нічого, ще не. Отже, поки що затверджуємо технічну грошову нормативно-грошову оцінку.
Угу.
За, проти, утримався, рішення прийняте. Знімається питання, так?
Чотири.
Три питання.
А що три?
23 про передачу земельної ділянки АТК, друге питання і третє.
На доопрацювання.
На доопрацювання, так, знаходження погодженості відносно років і відносно відсотків.
Комісія рекомендувала на доопрацювання.
Угу.
Так? Давайте на наступну сесію покличемо.
Покличемо Макаренка.
Тому вони і так не допущені комісійно, так? Тому ми нічого навіть, ні що зняти з голосування.
Так.
Комісія не схвалила до розгляду сесії.
Ні-ні-ні. Ми ж
Да, да.
Все.
голосували за 28 питань.
Так. Тому в протоколах комісії буде зазначено, що відхилити.
Тобто вони вже сюди не входили. Знято на доопрацювання.
Відхилити чи зняти. Добре. Наступне питання про надання дозволу ТОВ «Полоне Агро» на розробку технічної документації землеустрою щодо відведення інвентаризації земельних ділянок. Це Дертка, 15 гектарів, так, випас.
Випис був.
Тому прошу до голосування. За, проти, утримався, рішення прийнято.
Дивіться, я секундочку, я щось упустив. А ми обговорювали хіба цей випадок?
Так, да, це
Да.
Ви його опустили, бо ви прибігли, коли ці два питання вже пройшло.
Дертка. Я знаю, чому Петро Григорович питає, це Дертка випас, там все Узгоджено і немає такої потреби. В нас стояло ще одне питання по випасу на Старий Миропіль, але так як люди звернулись і ми надавали їм рішення в свій час, хоча старомиропільські люди, хто тримає худобу, не розробили технічної документації згідно того рішення, але вони ось звернулися і почули, що це питання буде ставитися до сесії, то ми його зняли з розгляду, бо люди вже виготовляють технічну документацію, зібрались на збори, зібралися, там 33 гектари.
Як їхати на Колодяжну? По праву сторону.
Я зрозумів, я
Да.
Зібралися і вони обговорили, що вони виготовлять і будуть платити оренду, укладемо з ними договір, бо це має бути так. Тому це питання знято.
А хто взявся саме берега?
Бабич Наталія, Василь, чи як там, Наталія Миколаївна?
Бабич. Да, тоді ще шукали з наших бабичів конфлікту.
Ні, Наталії Миколаївни чоловік. Вони обговорили з людьми, виготовляють. Тому це питання інше, воно не є на розгляді. Наступне, то за те
То проголосували.
Вже ж проголосували.
проголосували. Це дертка була Полонне Агро, там виявили бажання.
15 гектарів, все.
Та нехай наступне про надання дозволу ТОВ «Полонне Агро» на розробку технічної документації земельних ділянок площею.
15 полів на 15 гектарів. Вони що, самі
Це теж буде колишнє господарство, пам'ятаєте?
Пам'ятаєте?
Так.
Так було.
Це теж не
Колос, Пилипо Кошара буде. Тут йде три земельні ділянки.
Вийшов.
Паї, три земельні ділянки. Як невитребовка йде. Невитребувані паї. Нехай обробляють до моменту з реєстрації власника або до 28 року, поки ми не зареєструємо. Нехай щось сплачують, і це теж нормально. Так? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Проти?
Ви за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки.
Це силікатна велика ділянка, 4 гектари.
Так, 4 гектари, нова нормативка затверджується. Прошу до голосування за, проти, утримався. Рішення прийняте. Наступне про передачу земельних ділянок ТОВ «Мінерал 2013» в оренду. Тут йде мова про ті земельні ділянки, що у них і були раніше, і під значить, орендну плату згідно нової нормативки 3% на терміном на 10 років. Так? Нема заперечень? Прошу до голосування. За, проти, утримався.
Да, 13.
Є двоє.
Ні, 13 за.
Рішення прийняте. Угу. Наступне. Про Затвердження проекту землеустрою, передачу земельної ділянки в оренду ТОВ «Колумбус Груп» для іншого сільськогосподарського призначення. Тут іде 15 соток. От, проект землеустрою затверджується і передається в оренду. Те, що обговорили, питання є? Нема? Прошу до голосування. За? Проти? Утримався? Рішення прийняте. Отже, всі питання на розгляд, які були, вичерпані. В різному, якщо в кого є якесь питання.
Ви там погляньте, в програму там, де по комунальному, у межах фінансових можливостей, не 500 тисяч, поняли, там, де програма.
Там поправиться.
А там у межах фінансових можливостей буде, не 500 тисяч.
Поправиться.
Ми не можемо писати 500 тисяч.
Питання
Щось пропустили?
Садок 20 гектарів.
О, добре.
Хіба ми його не брали?
Єлісейські поля.